Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас має бути фінал по цим фарам. Е, як то кажуть, всі думали, я постановив. Е, хром ми обдирати не будемо. Багато хто написав е, мені і в Тіктоці, і так, що так краще. І я згідний, тому що я дивився фотографії. Давайте тако поставлю тут во, е, скріншоти, що я повитягував в інтернеті, як воно буде виглядати потравлене. Виглядає колхоз, підвальний колхоз і ублюдство. І портити я не хочу, не, скажімо так, брати на себе таку відповідальність, а залишити досить такі красиві фари, як є. Е, тому зараз ми спаковуємо, поліруємо і домовляюся за перетяжкою плівкою, щоб їх зразу затягнули плівку, щоб вони були просто бомбічні і на роки. Так, на задньому плані ви бачите, тут у нас Кока-Кола. Е, тут теж є ряд помилок і несправностей, переважно все проводка, швидше всього, е, тому що працює неадекватно двигун і датчики, параметри не читаються. Тобто двигун зараз працює в аварійному режимі. Відповідно, ну цим, цим ми будемо займатися трошки пізніше. Можливо, і навіть зробимо окрему про це серію. Так, максимально скільки міг зсередини повимивав, стекла у нас вимиті. Не дивують, що трошки підпотіло, бо теплою водою мив. Відповідно, воно від перепаду температур трошечки є. Зараз це все діло обдираємо. Ось цю постараємося, тут воно і прийдеться глибше трошки запилювати, бо у нас є тут, ви як бачите, мікротріщини, щоб максимально можливо їх спиляти, щоб можна було заглянцювати. Відповідно, уточню, чи власник хоче обтягувати плівкою, бо, щоб ви поняли, це вже є великий фронт робіт, який вже пророблений, плюс ще плівка. Ну, якщо власник на це згодний, а я рекомендував би на таке погодитися, то ще затягнути плівочкою. Плівка в середньому коштує десь тисячу двісті — тисячу триста гривень, ну тисячу чотириста навіть залежить від якої форми фарби. Фари. Ну тут, в принципі, фари не є космічної форми. Я думаю, треба буде узнати, скільки Андрій за це візьме. Карбонкар тисяча двісті десь орієнтовно. Це моя точка зору, що типу тисяча двісті десь орієнтовно буде коштувати. Можливо, плюс-мінус двісті гривень може коштувати. Е, дивіться. Розпаковка, перепаковка двох фар. Це вже дві тисячі гривень. Е, монтаж, переробка проводки, монтаж е, лінз. Ну, скажімо так, по дішману по п'ятсот гривень за кожну фару.
Це вже три тисячі гривень. Плюс поліровка ще шістсот гривень за дві фари, три тисячі шістсот, плюс е, лампи діодні тисяча двісті комплект. І плюс ще плівка. Тобто, е, так от ніфіга собі фіга виходить е, тюнінг фар. Но, повірте, воно того вартує, тому що ну, вже якраз таке робити, то робити вже по-людськи. Але це ви раз зробили, і у вас будуть класні фари на роки. Е, зразу кажу, тюнінг тут безвозвратний, тому що, наприклад, вже зняти ці лінзи і відкатитися в сток нереально, бо стінка там зрізалася. Відповідно, відновити в сток не вдасться. І, ну, на такі великі лінзи з такою великою маскою е, <laughs> інакше монтаж неможливий. Е, звичайно, що є, що багато хто ставить просто маленьку зверху маску, а знизу лишає сток. І на інших типах фар ставлять е, різні маски. Це у нас є лагідне підсвічування, воно типу як протитуманка, в той же час, час на декотрих моделях при повороті руля воно може світитися. Ну, в даному випадку це просто як протитуманка у нас тут стоїть. Е, бо є версії, е, мені здається, що на рестайлі, там де є кон'юнктивит, то знизу ДХОшка, е, то вони вроді би там якось трошки повернуті більше до обочини. Так, добре, давайте відшліфую, відполірую. Скажімо так, вже покажу, які вони будуть виглядати глянцеві. Зразу нагадую, такі страшні облізлі жовті. Це ще гірше. Подивимося, які вони зараз будуть після поліровки. Ну, а тепер, коли фари відполіровані, ось така краса. Навіть от те, що тут оця фара пошкоджена, бачите, там трошки підпіцькав. Но в цілому бомба. Просто жир. Нов'йо, нові нульцеві фари. Я думаю, власник оцінить. Їх ще закатати в плівочку, і вони будуть вічні. Тільки поліуретан, бо якщо в вініл будете закатувати, вініл довго не служить, він за рік, за два жовкне. Красота. Так, подальше у нас забава йде з Opel Vivaro. Причина е, цієї забави в чому у нас полягає? Давайте так, я вже виключу запалювання. У нас є ось такі висячі помилки. Е, циліндр один, пропуск воспламенення.
Масовий розход воздуха – несправність. Форсунка один – несправність. Шина КАН нет связи з модулем управління двигуном. Сигнал тормоза круїз контроля. А, це все по двигуну. Заходив я в параметри. Ну зараз я спробую, чи воно включиться. Ну-ка, зв'яжеться чи ні. Заходив в, в параметри реального часу. І щоб прочитати в покази тих чи інших датчиків. І у нас... Так, стоп, поток даних. От, наприклад, тиск поміряти, тиск наддува. Е, так, ну, наприклад, там вприску. Що там у нас ще є? Ну, температура повітря на впуску. Тиск в рампі. Ну, дивіться. Відкриваємо це, і що ми бачимо? У нас всюди показує одинаковий тиск. шість чотири сім шість, шість чотири сім шість, шість чотири сім шість. Тобто у нас комп'ютер щось типу на датчиках повисло. Тобто або замикання, або обрив. Е, така у нас вже ситуація приблизно була, ви пам'ятаєте. І він зараз типу автомобіль запускається і їде в аварійному режимі. Така проблема у нас була, пам'ятаєте, Renault Trafic тут такий біленький стояв. Зразу кажу, двигуни тут відрізняються, але хвороба у них одна. Валить від цього блока запобіжників коса, яка з часом переламується. І ми з неї почнемо. Почнемо ми перше, знімемо зараз бачок, доберемося до блоку запобіжників. Там так само є силові запобіжники, плюс є запобіжник, який відповідає за живлення на датчики. Суть в чому, щоб зразу всі успокоїти, тиску на... в колекторі у нас датчик міняний, новий стоїть. Д М Р В у нас стоїть абсолютно новий, як бачите, він ще не займаний. Тобто людина старалася, як то кажуть, в домашніх умовах все починити, ну, як то кажуть, не тут-то було. Тому зараз ми це все діло підрозбираємо. Я спеціально скинув цю банку. Зараз знімемо бачок розширювальний, відкрутимо одну сторону, відхилимо. Доберемося до блока запобіжників. Прозвоню всі запобіжники, ще раз попробую обчитати, чи вийде на зв'язок, тому що так само вибиває і помилку по е, відсутності зв'язку по КАН е, з блоком управління двигуна. Но автомобіль ж запускається. Відповідно, значить, там ще не все перетерлося.
Е, я більше схиляюсь, що то в косі проводка, е, а вже зараз, як то кажуть, по факту все покаже. Почнемо з запобіжників. Завжди треба в першу чергу перевірити на справність цих запобіжників. Бо часто буває такі моменти, навіть бувають, ну тут нема сліда закипання, ну коли бувають закипання чи попадання води, там ну, попадання запобіжники, окисляється, там є таке ще реле маленьке, жовтеньке, вроді би жовте. Е, і на нього, коли теж попадає волога, він любить окисати, виходити з ладу і відповідає ці якраз за зв'язок з блоком управління, бо він тут поряд, і відповідає за зв'язок з датчиками. Е, зараз я скинув, хочу прозвонити датчики, чи поступає на них п'ять вольт. І тоді вже на датчик на цей, на датчик тиску, щоб перевірити, чи у нас просто нема в обриві. Може він бути в обриві, тому що от я зараз зняв роз'єм з датчика Д М Р В, але помилку по тому, що зняти роз'єм датчиком Д М Р В е, немає, як і був, то і є сигнал, неправдоподобний сигнал. Тобто це говорить про те, що по ходу на Д М Р В тут нічого не приходить взагалі. Так, у нас є проблеми по роботі двигуна, е, наявні, я бачу, по-перше, ним колбасить. Таке відчуття, що він працює на трьох циліндрах, або типу є якісь перебої. Е, підкинув старий е, Д М Р В. Плюс обчитав ще раз помилки на зеленому двигуні. І у нас типу циліндр один обнаружений пропуск споління. Запам'ятайте назавжди, П нуль три нуль один це не говорить про те, що іменно в самому першому циліндрі може бути помилка. Це є типу свого роду як загальний код. Тобто є у нас пропуски, у нас тут стоїть один датчик детонації. Відповідно, він просто так розцінює, що типу, це перший циліндр. Насправді це може бути і не перший циліндр. І по суті, по роботі двигуна ми бачимо, що типу, він працює типу, наче на трьох циліндрах. Е, або типу, є перебій в роботі двигуна. Е, і у нас є, бачите, помилка П нуль два нуль один, форсунка один несправність. Тобто може бути соу-соу, може бути дійсно перша форсунка несправна, а може бути, що це загальний код прописало, і тут треба шукати або несправність в самій форсунці, або в проводці. Як вирогідність, я більше схиляюсь до проводки, тому що ну, до мене вже не один трафік приїжджав, в яких була проблема з перетертою косою в районі коробки передач. Е, і так як у нас ще багато датчиків в ауті, е, неправильні показання створюють, це говорить про те, що все ж таки в проводці щось недобре. Е, у нас е, Шина К нет связи з модулем управління двигуна. Тобто у нас модуль двигуна не відповідає. Тобто у нас зараз автомобіль по факту працює, блок управління дає сигнал в аварійному режимі, але з ним він не спілкується. І пропуски першому циліндру. Плюс регулятор давлення топліву обрив. Е, як не може бути обрив, коли двигун запущений? Тобто є щось в проводці не лади. Е, в потоку даних я вже вам показував тиск, топливна рампа, тиск наддува. Типу то, що мало би е, вам показувати кількість вприску, наприклад, команда наддува. Ну, приблизно якісь такі покази. І що у нас показує? У нас показує ніхіра. Е, кількість вприску нуль, розхід нуль. Тут все, коротше, все стоїть, нічого не спілкується. Тобто, давайте так. Е, це робота, я зразу кажу, не на один день. Зараз я розкидаю ось цей участок. Е, по-любому треба перевірити тут несправність. І хочу зняти кришку. Е, для початку зняти роз'єми з форсунок. Бо буває таке, що коли форсунка клинить, вона типу як свого роду замикає. Замикає форсунка і відповідно е, вся решта, весь решта контур біситься. Тому треба подивитися, чи не в форсунці проблема дійсно. Нам треба буде зараз зняти цю кришку. Відповідно, треба буде відкрутити ось цей, не знаю, якось колектор сюди добратися. Нам по-любому треба добратися до коси. Е, не факт, що це все ви побачите в цьому відео. Зараз я собі полегонько буду то розкручувати. Сенсу вам збоку показувати, коли ви і так нічого не будете бачити. Ну, скажімо так, рухаємося далі, і якщо щось появиться цікаве, я вам зразу покажу. Починаємо, як то каже, з лютих моментів. У нас тут, по-перше, розламаний корпус. От, як бачите, це все тріщина. І тут хтось склав герметики, селили то не герметики, защіпка тут по факту не тримається, тримається тільки за оцей один бортик. Другого бортика немає. Відповідно, із-за цієї тріщини кидало маслом. Тут все засрано ззаді маслом. Е, по нормальному оцю частину треба шукати, замінити. Бо вона от реально така повністю тріщина. І вона сифонить. Через це може бути і лютий, і лютий підсос повітря, і все, що хочеш. Так, добре, копаємо далі. Так, тут у нас є якийсь контур, де могло перетертися. І хомутик вже кріплений. Давайте відстрижемо, подивимося, що він там, чи не наробив ділов в цей спосіб пристяжування в тому місці. Бо є вірогідність того, що там могло перетертися.
Так. Тобто, бачите, це у нас все йде якраз на Д М Р В, на датчик тиску, на, е, що там у нас ще є? На форсунки, ви бачите, це виті пари, то все йдуть форсунки. Так, гофра у нас тут вже перетерта на цій фігні. Оцей захисний рукав. Я вижу, що дірка є. Що там твориться? Так, є у нас на силовому проводі затертя. Коротше, давайте це розстібну, це відстрижемо, знімемо далі. Ось така, друзі, діагностика. Коротше, треба все розковирювати, шукати проблеми. Халяви не буде в таких ремонтах. І ось цю косу нам треба зараз звільнити, розгорнути місця кріплень переважно, де отут перелами. Тобто у нас іде оця крайня точка, раз. Оцей жгут, він може перетиратися. І туди нижче. Переважно так само в цих пластикових рукавах перетирається. І тоді у вас починається відсутність зв'язку з блоками і тому подібне. Самі рухомі участки. Е, я просто трошки не розумію. Якщо б це було б зроблено для людей, ці автомобілі, так, вони рахуються класні. Рахуйте, ці автомобілі досить живучі по факту. Що Opel, що Nissan Primastar, що Trafic і тому подібне. Но це стосується не тільки цього класу автомобілів. Взагалі, от де рукав іде до двигуна, наприклад, зробити якісь роз'єми. І я розумію, що там дуже багато проводів на ті роз'єми прийдеться підключати, але це збільшить їх довговічність. Наприклад, роз'єм від е, моторної коси до блока запобіжників, щоб він не був пов'язаний з тим другим рукавом. А, наприклад, оцей рукав, що висить на двигуні, от як колись свій час випускали на гольфах, знаєте, що закручувалася така гайка, що ти відкручуєш ту гайку і по факту весь е, двигун відключений. Е, я не знаю, чи зараз на якихось вагах ще це таке практикується, але переважно то було на Volkswagen, на гольфах. Відкрутив гайку, витягнув роз'єм і все, і в тебе вже мотор, моторний, моторна проводка вже відключена.
Це класно. В рідких випадках бувало таке, що вони щось там моросили на тому роз'ємі. Тільки тоді, коли, наприклад, роз'єм був обламаний і був не закріплений. Якщо він був в штатних місцях закріплений і не був обламаний, це були вічні роз'єми. До них ніколи не було приключень. Від'єднав навіть той кусок від блоку запобіжника і до моторної коси, він йшов таким коротким, ну, типу U-образним хвостовиком. Ти його від'єднав, поміняв, і в тебе все далі працює. Навіть не було доцільності бавитися з тими з'єднувальною ізоляцією і тому подібними ремонтами. Тут такі, як то кажуть, сплетіння. В принципі, тут є небагато, але їх е, тут є багато вузлів, от, наприклад, цей, ця і ця, оці два рукава, вони між собою що тут об'єднуються. Бачите, от звідси сюди, і отам є з'єднання. І ці рукави між собою об'єднуються. Прийдеться нам розпотрошувати хоча б ці точки, можливо, перетину тут і ось той рукав. Тобто нам той пластик треба буде розщолкувати, витягувати. Е, до речі, в трафіку якраз в тому пластику, де гофра було перетерто. Ну, але тут у нас є ще оця проводка, яка свідчить про замикання форсунки. Нам треба вияснити, чи це фізично, чи не фізично. Я хочу попробувати перше розмотати тут косу, потім ще відкрутимо кришку і перевіримо саму форсунку, бо буває таке, що форсунки замикають. Так, зняв кришку, це все з водою. У нас тут все втоплено. Хрен його знає, може тут просто із-за того, що втоплено. Яке то все ржаве. Тут якщо би зараз хотів би форсунку зняти, ти хер що тут зробиш, блін. А. Так. Перша форсунка. Ой. Роз'єм на ній. Я буду зараз від'єднувати форсунки по-любому. Перевіряти на них. Хоча що ти там перевіриш, який там нахер опір. Там якось, я не пам'ятаю, скільки там вони дивилися по цих форсунках. Там бошовські вроді би, якщо я не помиляюся. Ці форсунки рахуються. Бош. Бош. Ай-яй-яй. Тут попередник, бачите, пробував відкручувати. Один болт обірваний, тут другий болт обірваний. Я собі представляю, якщо б зараз тут прийшлося форсунки знімати. Це жесть. Ну, звичайно, що я цю роботу робити не буду по форсунках. Але от проводку ми мусимо перевірити. Тобто треба буде повід'єднувати. Я хочу просто від'єднати роз'єми, щоб ви поняли. І знову зв'язатися з комп'ютером, чи вийде на зв'язок блок управління. Бо, як кажу, може бути таке, що замкнута форсунка і створює якийсь паразитний сигнал І відповідно двигун не виходить в зв'язок. І плюс в будь-якому випадку у нас тут є різнобій в роботі форсунок. Я зараз зняв з першої форсунки, до речі, це є реношний двигун, Рено є тема. Порядок циліндрів рахується від коробки передач. Відповідно, зняв роз'єм з першої форсунки, от на неї сварилося, я його відключив. І помилка не помінялася. У нас як ці були дві помилки по пропуски запалювання і несправність першої форсунки. Зараз я хочу зняти роз'єм з другої форсунки і почитаємо ще раз помилки, чи у нас появиться помилка по другій форсунці. А ну тако, чпіньк, другу форсунку. І перевіримо. Повторно обчитаємо. Наприклад, видаляємо помилки, що у нас є. І заново обчитаємо на здоров'я двигун. І як бачимо, у нас помилки, попри те, що я від'єднав вже і перший, і другий циліндр, у нас помилок ніяких немає. Тобто треба запустити, щоб якось воно, напевно, зареєструвало. Але щоб запустити, нам треба весь впускний тракт назад під'єднувати. Проблемочка. Попробую просто покрутити. І попри те, що я крутив, нічого воно не поміняло. У нас реєстрація під'єднань форсунок не відбувається, відповідно, просто подивитися на форсунки і воно не бачить, чи форсунка підключена, чи не підключена. Тому, можливо, із-за того, що просто у нас немає реєстрації, типу немає спілкування по кан шині з модулем управління двигуна. Відповідно, у нас так само по модулю по кану у нас є проблеми з кузовом, управління прибором. По А Б С у нас низька напруга батареї. Ну, масовий розхід у нас знятий просто. І датчик тиску в, в колекторі так само знятий. Відповідно, по них помилки. Значить, не в форсунках діло, значить, шукаємо проблему в проводці. Швидше всього, що ж таки десь коса, гофру прийдеться розпаковувати і одну, і другу. Порушено. Як мені не хотілося, але прийдеться. Так, потрошимо, порозпотрошую трошки туди. Треба буде тут зараз ту пластмаску знімати, але я вже, напевно, закругляюся, бо то вже дев'ята година, діти вже кличуть в хату, тому продовження, як то кажуть, to be continued Ось такий сьогодні у нас деньочок. Плюс у нас ще одна машина на вулиці чекає. Ну, з тої машини то таке, там по ній ще трошки час є. І це то вже, власне, сказав, скільки треба, стільки буде. Зразу вам поясню, що неможливо по цьому автомобілі зразу таку трях бах і все зробити. Там, де стосується проводки, де якісь є замикання по канах і тому подібне. Це така геморойна справа, що з таким можна бавитися дуже довго і нудно. Е, ну, ми це полікуємо, ну, скажімо так, всі, е, підключимо всі зусилля, щоб це зробити. А там вже як буде видно. Наразі завершуємо сьогоднішній деньочок. Якщо комусь було цікаво, ставте свої лайкосики. Бажано до гори. І не забуваємо підписуватися. Наразі всім дякую, всім па.